Зараз, зараз.
You're fish food!
Давай, давай до мене.
Through my blade is justice sucked. I mean served.
Так.
The persistent! You dare raise your blade against the law?
Є. Ще трішки.
Face the degenerate!
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
I'll boil you alive, varmint!
На!
You can't outrun the law forever, kid.
Ти не можеш постійно тікати від закону.
Це ж вважається самозахистом. <laughs> Має вважатися, будь-хто підтвердив. Він накинувся на мене як божевільний, що мені залишалося робити? Щука, щука, щука. Так, гаразд, охолонь. Якщо хто запитає, він просто спіткнувся і зламав ногу. І впав на меч. Mm-hmm. Це було важко. Ох, так, новий рівень. А так, хай буде. Хоча у мене там була якась штука, яка при трьох опору можна вдягти її. Давай опір підкачаємо. Так, а куди далі? Повертаємось. Е! Скрізь ці баночки тепер. Це добре. А це що? Бананова шкірка. Ану. Захист десять, вага М.
Ексгібіціоніст повернувся. І навіть у належному одязі. Думаю, ти зустрівся з капітаном? Капітаном, о, така справа, я, здається, ми розминулися. Розминулися, значить? Дивно. Не суть, ти більше не голий, а це головне. Подивіться, виснажений волоцюга виявляє милість до наших воріт. Моліть і відчиня... Моліть і відчиняться вони для... Відчиняй ворота, Нейт. Так точно. Я помітив, що в окрузі жахливо багато насильства. Мені здавалося, герцогиня обіцяє безпеку. Іди і розкажи їй про це, чуваче. Подивимося, як швидко тебе виженуть в твою затоку. Форт застою. Наш капітан серйозно ставиться до служби і очікує того ж від підлеглих. Ми цілодобово тренуємося аж із припливу. Ага, бочки можна розбивати. Тут як, як класні скульптури, так і не дуже, але я знайшов ось яку. Яку? Не знаю, що ти забув біля тієї вежі, але тобі туди не потрапити, пташеня. У тебе справ інших немає, чи що? Це що за черга? Навіщо ти стоїш у черзі? Як і всі, що заплатити податки. Але, правду кажучи, можливість побачити прекрасну герцогиню майже окупає всю подорож. Віто, ти пам'ятаєш, про що ми з тобою говорили? Не перебивати герцогиню. Інакше вона відірве мені голову. Розумничка.
Блін, та не хочеться мені з кожним з них говорити. Спробую так пройти. Агов! Куди це ти зібрався, наживка? Ну, зустрітися з пані герцогинею. Ось як? Думаєш, ти просто зайдеш і побачиш герцогиню? Що ми всі тут всі чекаємо, по-твоєму, екскурсію? Ось запишешся на аудієнцію, як усі інші. Насправді, королівська герцогиня має перерву в розкладі, тому наступні п'ятнадцять хвилин вона приймає без запису. О, чудово, тоді я пішов. Хе-хе. Клас. А що в цій кімнаті? Ні, ні. Я мав тут прибратися, але клешні не дійшли. Не хочу, щоб ти бачив цей бардак. Дай мені п'ять хвилин, гаразд? Обіцяю, що все закінчу. Ем... Та ніби доволі чисто все. Там вушні палички, трубочки, карти, блоки цигарок, пачки цигарок. Добре, а тут що? Так, що тут у нас? Моя тобі порада, цивільний. Просто бути тут вже велика честь для тебе. Не лізь туди, куди не просять. Дякую за пораду, про яку не просили. <laughs> Вушна паличка на кришці від банки. Ну ти воїн. <laughs> І кришка замість шолома. Добре. Картонові двері. Ну там королева, а я хочу ще наверх сходити глянути, що там. Герцогиня, тобто. Равлик блюдечко. Цей крихітний равлик так міцно липне до каміння, що спроба відірвати його силою може вбити впертюха. Плюс два опору. У, берем.
Добре. Опору в нас вже чотири, тепер можна і цю вдягнути. Але мінус три атаки. Плюс чотири глузду. Глузду. Добре, можна йти до герцогині. Це ви герцогиня?
Speak.
Говори.
Oh, uh, yes, ma'am.
М, так, пані.
I, uh, recently had my shell taken away, and I was wondering if there's any way we could work out some sort of a...
У мене не так давно забрали мушлю, і я подумав, може, ми б могли якось з цим розібратися.
Do you like my castle, hermit?
Як тобі мій замок, малюк-відлюдник? Подобається?
Your castle? Oh, um, it's pretty neat, I guess.
Ваш замок? Ну, так, він нічого так здається.
You guess.
Тобі здається.
A lot of work went into this place, you know.
Знаєш, у цей замок вкладено багато сил і коштів.
Work made possible by generous contributions from citizens like you.
Його будівництво стало можливим завдяки щедрим внескам таких громадян, як ти.
And it was worth it, don't you think?
Воно того варте було, як думаєш?
Oh, yeah, uh, definitely.
О, так, безумовно.
Look, I can find another way to pay my taxes, but for now I really just...
Послухайте, я знайду інший спосіб заплатити податки, але зараз мені справді потрібно...
Even more gorgeous than the coral reefs, wouldn't you say?
Але ж він навіть розкішний за корали... розкішніший за коралові рифи, як вважаєш?
I've never been to...
Я жодного разу не був.
I mean, yeah, absolutely.
Тобто, так, звісно, рифи занадто переоцінені, усі так кажуть.
The reefs are super overrated. Uh, everyone says...
Oh, perhaps we can work out a deal, little hermit.
Думаю, ми зможемо домовитися, малюк відлюдник.
But first I'll need something from you.
Але для початку ти дещо для мене зробиш.
My castle still lacks a certain panache, pizzazz, flair.
В моєму замку не вистачає родзинки, шарму, флеру.
Je ne sais quoi.
Je ne sais quoi.
A platoon went out on my behalf to recover something shiny and gorgeous from a cave to the north.
Цілий загін вирушив у печери на захід звідси, щоб роздобути для мене щонебудь блискуче, щось дійсно розкішне.
But those buffoons haven't reported in since.
Але відтоді ці блазні жодного разу не з'явилися.
Such climb the Western Tower to begin your journey to the cave.
Бездарі. Іди до західної вежі та зайди в печеру.
Catch up with my platoon and help recover something worthy of my beauty.
Знайди той загін і допоможи їм відшукати що-небудь гідне моєї величі.
Return to me with trinket in claw, and we can speak of delaying your tax payments for no longer than two calendar times.
Повертайся до мене з цією штучкою в клешнях, і тоді ми обговоримо відстрочку податкових виплат. Але не розраховуй на щось більше, ніж на два календарні припливи.
Okay, thank you.
Зрозумів, дякую.
I won't let you down.
Ви не пошкодуєте.
I'll get you the shiniest thing I can.
Я принесу найшикарнішу річ, яку знайду.
Oh yeah, I also wanted to mention the crazy murderous crabs outside trying to...
Ой, до речі, я ще хотів розповісти вам про божевільних крабів ззовні.
Begone, little hermit, I tire of you.
Геть, малюк відлюдник, зникни. Ти втомив мене.
Yes, ma'am!
Вже йду, пані. О! Що ж, ну якщо ти виконуєш наказ герцогині, я можу тебе впустити. Я справді не хотів, щоб ти побачив цей безлад. Просто візьми, що потрібно, і йди, добре? І не кажи нікому, будь ласка. Я скоро все приберу, обіцяю. Тобто ти так і не прибрався. Приміщення потрібно було прибрати ще два припливи тому. Спочатку їжаки не дають проходу в західній вежі, а тепер це. Тепер я ніяк не встигну зустрітися зі своїм загоном. Ех, а я так хотів вразити герцогиню. Ага, в західній вежі їжаки. Це там, де я був перед герцогинею. Ну добре, зараз тут закінчимо. Ой. Знайдено стару волосінь. Утримуйте лівий тригер, щоб вибрати гачок, а потім відпустіть, щоб стрибнути до нього. Угу. Міцна мотузочка, з якою можна обплутувати ворогів або стрибати з місця на місце. Вау! Клас! Це дуже круто. Дуже корисна річ, дякую. А тепер пішли в західні двері.
Тут можна пройти? А схоже на те. Партія оборонних їжаків розсипалася по всьому коридору. Це так розлютило герцогиню, що вона вже стратила п'ятьох. Ого! Що ж, але мені справді потрібно туди потрапити. Наказ герцогині. Наказ герцогині, так? Гаразд, слухай сюди. Я думаю, в кімнаті навпроти є деяке спорядження, яке допоможе тобі потрапити у вежу. Але якщо поранишся, нарікай на себе. Зрозумів, дякую. Спорядження ми вже взяли. Ой, ні. Більше ж не буде. Ти що, падло, це ти котив? От чорт морський, ти як? Повірити не можу, що я його впустив. До чого я незграбний? У мене було одне доручення – тримати їжака, поки не повернеться капітан. Але якщо подумати, починає здаватися, ніби він пожартував. Такий вже він, капітан Нефро. Вічно посміхається і любить жарти. Вибач, що я тебе мало не вбив. Вибачаю. А це що? Шорткат відкрили, мабуть. Морський жолудь. Нерухомий членистоноге з міцною мушлею, часто чіпляється до чогось більшого. Плюс десять захисту. Супер. Давай, таке нам потрібно. А що це? Пляшкова кришка, двадцять захисту, вага М. Банка з підгазованої ваги, тридцять захисту, вага С. Середня, мала, мабуть, М мала, С середня. Ну дай.
Ну так, він так повільніше. Все, будемо з цією бігати з кришкою. Ей, я вражений. Не думав, що хтось сюди добереться, коли навколо стільки морських їжаків. Дякую, я все ще новачок, але вже освоююсь. Тоді не зробиш послугу? Мої товариші вирушили в місячні печери, відтоді їх ніхто не бачив. Якщо теж туди збираєшся, не міг би ти їх пошукати? Будемо шукати. Да, я схожу сюди. Гляну. Стіна. Ой! Якась отрута. Це бляша жерстяна банка. Вага со... захист сорок. Плюс один до опору, да? Клас. Якщо досить довго атакувати ворога, це заповнить шкалу рівноваги та дозволить його повалити. Коли індикатор здоров'я почне мерехтіти, використовуйте потужну атаку, щоб на кілька секунд збити його з ніг. Щоб повернути свій милий дім, відважний краб-відлюдник вирушає в таємничу печеру. Але незабаром він розуміє, що повернутися буде важче. Хто тут? Хто це? Він наближається до примарної фігури навпроти.